Ось такий сніданок чоловікові. А це буду готувати собі меншу дитину. Підготувала макарони, так сказати, брокколі. Це почистила креветки. Буду запікати, робити порошок креветочний, власне, самі креветки, перець і кукурузка, креветкове масло, цибулька мені, шпинат дістану. І брокколі вже готується, розмочую, запарюю. Власне, макарони швидкого приготування і буду докидати всі інші інгредієнти. Власне, підготовка завершена. Нарізала креветки, те саме заморожене, вже розмокає. Зараз покладу туди креветки, як буде закипати, бо воно потребує буквально хвилинки. І те ж саме зроблю з овочами. І зараз беру собі тарілку. Чому я не сказала попередньо про старшу дитину? Бо вона вже поснідала і поїхала в школу. Повіз чоловік. Моя тарілка підготована для дитини. Дуже зайшло, то великими порціями їмо. Воно й на добре, щоб були сили відновлюватися. Креветка вже готова, овочі фантастичні, виглядає воно. Нямка. Використала я трохи більше половини бруска. Іншу частину поклала в лоточок. На цьому все. З їжею будемо вже їсти. Насипати за кілька хвилин. Всім смачного!